Мої вітання. І сьогодні одразу до роботи. Бункерному пропонували вдарити орешником по Банковій у Києві, але він відмовився. Отака благородна животінка. Заявивши у жодному разі. І все це, всю цю хрень сказав Лукашенко. В такому світі живемо. Не дать не взять. Чи дійсно було, що Кремль хотів вдарити, чи як там? А, Кремлю пропонували вдарити орешником по Банковій, а вони благородно сказали: «Нет, мы не такие». <laughs> Ну як же ж по своїх удариш? Хм. Ой, я не такой, я не такой. Генсек НАТО Рютте і Зеленський провели зустріч у Києві. Головні тези зустрічі. Рашка робить усе неможливе, щоб зустріч Зеленського з бункерним не відбулася. Усе неможливе, усе можливо, щоб не відбулося. Туреччина заявила, що хоче брати участь у забезпеченні безпеки. Так. Взявши на себе відповідальність за море. Так, значить, генсек НАТО, зустріч із Зеленським. Що нам з вами з тієї зустрічі? Що нам від того? Ну, не дуже мені тут подобається. Значить, історія про послання, передане нам е, зі сторони НАТО, або просто НАТО являється передатчиком. І тут історія про те, що ви маєте розуміти, ви маєте погодитись, ви маєте, ну, дословно карта означає добровільна жертва. Тобто ви маєте піти на такі жертви добровільні, а то ми вам лавочку прикриємо, і ви далі будете шукати, куди складати кошти. Тобто це дослівно, а от вже з перекладом на <clears throat> реальну ситуацію, це тільки, мабуть, допоможуть ті люди, які знають, про що, про що мова.
А, значить, Туреччина хоче взяти на себе відповідальність за море, забезпечивши таким чином нашу безпеку. Ну, прям, щоб вона хотіла, Туреччина, цього, я так сказати не можу. Ем, приходиться так робити такі кроки. М, Навіщо? Е, щоб потім не залишитися не в історії. Зараз всі хочуть якось, е, знаєте, нічого не зробивши, повипендрюватися і сказати, що хтось війни там одним подивом зупиняє, хтось прям допомагає нам так, що без них ми б, ну, не прожили. Тобто така історія. Україна отримала чотири кома нуль п'ять мільярдів від партнерів, один мільярд – заморожені рашистські активи і три нуль п'ять – підтримка Є С. Отримані кошти від партнерів. М, Чи отримали? Так, чи можемо користуватися? Ну, навряд чи. М, Тим, що можемо користуватися, наскільки доцільно буде це використання коштів? Ну, сімдесят відсотків, дай Бог, попадуть в нужні руки. Мирні зусилля Трампа щодо припинення війни в Україні зайшли в глухий кут. З чого б це? А, Трамп і його далі вплив на війну та її закінчення.
Ну, давайте так, ще буде як мінімум дві зустрічі або дві поблажки, які Штати роблять для рашистів, а потім все це перейде на таку мову достатньо жорстку, категоричну, і скажуть і їм, і нам, значить, товариші, або так, або так. Якщо не так і не так, вам обидвом вам звіздець. Тобто буде це якось отак. От коли буде, тоді подивимось з вами, до чого це призведе. Трамп заявив, що протягом двох тижнів ухвалить дуже важливе рішення щодо України, незалежно від подальших дій Москви та Києва. сто гривень донат. Дякую, ви молодці. Так, протягом двох тижнів. Угу. Про що мова? Два тижні, важливе рішення, Трамп. Поки історія про «я устал, я ухожу». Така, знаєте, схожа історія. Або це про нього, або це про те, що він комусь допоможе уйти. І таким чином полегшити оцей весь е, переговорний процес. Ну, для нього полегшити. Не для нас так точно. НАТО відправить Україні озброєння на п'ятдесят мільярдів у двадцять п'ятому році. НАТО допомагає нам з озброєнням, з фінансуванням у двадцять п'ятому році. В якому двадцять п'ятому році? Може, в двадцять шостому році? Давайте пропустимо, бо написано, що двадцять п'ятий рік. Розстановка сил на фронті. Розстановка сил на фронті. З нашого боку, з боку ворога. Ми більше настроєні на те, що все-таки там зверху щось домовляться і буде легше. А от вони настроєні на те, щоб там де не відбулося, якби ще більше вкусити, відкусити і показати свою силу. Ну, нехай відкусять по результату. Слабкі місця ворога. Слабкі місця ворога.
Слабкі місця ворога територіально знаходяться е, біля їх базувань, які знаходяться біля води, е, розвилки, будь-які розвилки. І якщо ми знаємо про тамтешнє їх розташування, це їх слабкі місця. І слабкі місця ворога – це їх виїзні, виїзні групи, як це перевести? Їх виїзні робочі групи, їх виїзні робочі команди. Допомагайте в коментарях, напишіть, що це може означати. Дякую.